Невеличке відео про самореалізацію, про сенси, про своє, про те, що дає енергію. Дуже важливо розуміти себе. Дуже важливо розуміти, що дає вам стан піднесення, де ви можете бути максимально ефективним. Є люди, яким просто необхідний масштаб, яким необхідна публічність. Це дає їм енергію. І на цій енергії вони можуть і сім'ю створювати. І таку людину, якщо посадити, просто вити сімейне гніздечко, як то кажуть, то вона почне завивати, від слова вити. Тому що це не той масштаб, який дає їй сили. Їй це може бути цікаво, але вже коли є оця реалізація, коли є оце постійний контакт з тим, де вона максимально отримує енергію, де вона її дає. Це не означає, що така людина не може отримувати енергію і радість від сім'ї. Ні, зовсім це не означає. Але така людина, якщо не буде мати отої діяльності, яка дає їй енергію, скажімо, там, з масштабом пов'язано, з публічністю, то вона не зможе і в сім'ї транслювати дітям щастя, тому що вона буде спустошена. Здавалося, вона менш реалізується, так? Але вона спустошена. Тому що реалізація – це те, де відкривається портал, так би мовити, безкінченну енергію. І якщо ви не відкрили його, то у вас енергії буде обмаль, навіть якщо ви сконцентруєтесь на якійсь сфері одній, але це буде неефективно і неенергійно, якщо ця сфера не дає вам стану, що вас пре.